В Ordage ви маєте можливість гнучко налаштувати властивості складу, щоб сервіс відповідав вашим бізнес-процесам, спрощував роботу і допомагав правильно обліковувати товари і виробництво. Для цього перейдіть у розділ «Мої склади» та знайдіть кнопку «Налаштувати». Вам відкриється вікно з усіма можливостями налаштування складів. Перше – це блокування збірки, коли недостатньо матеріалів для неї. Це дозволить уникати помилок і не створювати товар, якщо на ваших складах недостатньо матеріалів для цього, і правильно обліковувати ці матеріали. Але якщо ваша специфіка бізнесу передбачає фіксацію виробництва товару без фактичної наявності матеріалів, то ви можете вимкнути блокування збірок. Друге налаштування – це якщо на складі не вистачає товару, то блокувати рух товару – відвантаження, списання чи переміщення. Це налаштування дозволить уникнути помилки і не продати чи списати товар, якщо його недостатньо. Але якщо ви продаєте товар, який ще не отримали на склад, наприклад, зробили замовлення у замовника і він ще його не доставив, але ви вже почали продажі, то вимкніть блокування таких транзакцій. При цьому на складах буде утворюватись від'ємний залишок товару, і ви будете бачити, який товар ви продали та його кількість, щоб закупити і відправити клієнтам. Третє налаштування – це можливість розміщувати товар на складі поза локацією. Якщо ви маєте на складах локації, то вам важливо розміщувати товари у відповідні комірки. Вимкніть цю функцію, щоб уникнути помилок і точно знати, в якій комірці лежить товар. Якщо ви розміщуєте товари не лише по коміркам, а маєте різні місця на складі для розміщення, і для вас не важливе точне місце, увімкніть цю функцію для комфортної роботи з сервісом. Четверте налаштування – ліміт на складі. Коли ви точно знаєте, що на складі ви можете покласти певну кількість товарів, то додайте налаштування для таких локацій. Ви можете бачити заповненість локацій та правильно розподіляти товари по складу. Зверніть увагу, налаштування лімітів для кожного товару можна зробити у номенклатурі. Для цього відкрийте форму номенклатури і додайте ліміт. Тоді при отриманні товару на склад система вам підсвітить, що локація один переповнена, а локація два ще має місце для товарів чи сировини. І п'яте налаштування однорідності. Ця функція дозволяє уникнути змішування сировини на певних локаціях. Наприклад, якщо ви займаєтесь продажем палива, то для вас важливо не залити різне паливо в одну локацію, тому це налаштування допоможе уникнути цієї помилки.